Напередодні росіяни знову обстріляли Запорізьку атомну електростанцію. Що відбувається на ЗАЕС зараз і що відбувається у місті Енергодар, в якому вона розташована, ми поговоримо із радником Енергодарського міського голови Дмитром Гортенком. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть нам про наслідки вчорашнього обстрілу атомної станції росіянами.
Ну, по вчорашнім обстрілам атомної станції відомо лише те, що влучили в деякі комунікації, але наслідків це немає зараз серйозних для роботи атомної станції. Ну, ми з вами дуже добре розуміємо, що будь-який обстріл може привести до наслідків, які будуть несумісні з якоюсь нормальною експлуатацією атомної станції. Ну, дійсно, персонал і люди в місті напугані, але ситуація контрольована.
Що б ви могли порадити жителям Енергодара та й прилеглих міст, що їм робити у разі аварії на станції зараз, враховуючи те, що вони в умовах окупації?
Ну, порада одна, всі дуже добре знають, що потрібно зберігати спокій, дотримуватись інформаційної безпеки і слідкувати за тою інформацією, яка буде поступати від офіційних осіб. В зв'язку з тим, що атомна станція – це дуже таке підприємство потужне, на якому персонал обучений і має всі спроможності для того, щоб подолати якісь негаразди і ситуації, пов'язані з порушенням експлуатації атомної станції.
А чи достатньо в місті укриттів, розрахованих на аварію на атомній станції?
Так, в місті є укриття, але з певним часом майже щось прийшло до незгоди. Ну, я так вважаю, що зараз всі ці укриття були приведені до ладу, до стану нормальної експлуатації, і так само всі будуть використані. Ну, ми сподіваємося, що до того не дійде.
Всі сподіваються, але там не зовсім адекватні люди зараз атомною станцією керують. Вчора з міста Енергодара величезні черги вишикувалися із автівок, в яких люди хотіли виїхати. Чи є змога зараз виїздити з Енергодару?
На зараз, на жаль, немає інформації достовірної про те, як перетин кордону між Енергодаром і районом здійснюється. Але, ну, не було таких раніше питань з тим, щоб можна було виїхати. Ну, а зараз як поводять себе загарбники, ми не можемо точно сказати, бо інформація зараз уточнюється.
А чи радили б ви людям виїздити за можливості?
За можливості виїздити і потрібно, але нас на певний час хочу сказати, що це вибор кожного. Якщо у нас і ситуація контрольована і ніякої аварії нема, то персонал, який задійснений до експлуатації атомної станції, він дуже добре розуміє, що без нього локалізувати в случаї якихось випадків аварійних буде дуже-дуже важко.
Тобто персонал залишається зараз на станції, немає випадків таких, щоб люди, які працюють на ЗАЕС, масово покидали робочі місця, масово виїздили?
Ні, зараз ні. Персонал у нас дуже великий досвід має, дуже обучений, тому покидання робочих місць зараз не буде здійснюватися.
Чи є ознаки того, що росіяни вже займаються тим, аби вимкнути ЗАЕС і потім перемкнути її на Крим?
Ну, со всіх мас інформації ми бачимо так, що вони питаються і намагаються зробити це переключення. Але, як я вже раніше казав, що це дуже велика робота і дуже-дуже складно це зробити оцими спроможностями і цими можливостями, які в них є. Насамперед, це дуже небезпечно з точки зору ядерної безпеки.
А вони понавозили туди атомників російських, щоб допомогти?
Так, на даний час на атомній станції знаходяться представники Росатому, які проводять консультації з персоналом нашої станції і питаються долучитися до процесів, які у нас происходять на атомній станції. Але робітники тримаються і не дуже хочуть йти на співпрацю з Росатомом.
Також була інформація про те, що двоє співробітників станції отримали поранення під час обстрілу росіянами. В якому стані ці люди?
Ну, ця інформація вже має певний час, і тому якби давно це було. Зараз про останні якісь події з пораненням у нас немає інформації.
Угу. Зрозуміло. Добре, дякую за те, що прояснили нам ситуацію. Долучилися. Дмитро Гортенко, радник Енергодарського міського голови, був з нами на прямому зв'язку. А далі я передаю слово у студію.